Які козенята бігають. Шустрі. Всім привіт! перше серпня двадцять п'ятого року. Час пройшов настільки швидко, що без мата просто не скажеш. Вже почався останній місяць літа. Я знову в лісі. Не знаю, знайдеться щось чи не знайдеться. Але запрошую вас зі мною на прогулянку. Будемо, будемо дивитись. Молодняк який мухоморів. Багато, гарні. Щоб білі між ними були б, було б взагалі супер. І перший на сьогодні грибочок. Красноголовець чи червоноголовець. Чистий, молодий, але поїдений. Але зараховується. Далі он туди. А ось, здається, підберезничок. Гарненький, молоденький. Я знову йду тим маршрутом, що йшла позавчора. Може, щось наросте, а може й ні. Дивіться, які дубовики. Гарні, жирнющі, великі. А ось побачила такого красунчика. Ось кабанчики, які два.
Цьому гаєчка. Ну, отака от картина. Зовні гарні, а зсередини. Тут ось то ти воїн. Під... Підосичник. І та ж сама картина, дивіться, що там твориться. І сонечко побуло буквально два-три дні. Тут ось іще одного маленького побачила. О, чистенький. Сьогодні чистенький гриб, це, це рідкість. Там знову дубовик такий червоніє гарнющий. Молодий, гарний. Але з грибами сьогодні, м'яко кажучи, не дуже. Там щось видніється, не знаю, що воно. Ага. Мухомор. Да. Тут щось замітила. Ой, може галки. Там нижче є. Щось видніється таке величезне. Не знаю, яке воно. Скоріш за все, йому вже також Але, але подивитись на це треба. М? Який величезний білий гриб був. А ось дивіться, яка гарна сироїжка. Молодесенька. Така червива, правда, як хто зна що, але гарна. І ось біля неї блювотні ростуть. Також гарні, гарні. Колір такий у них яскравий, насичений. Із сироїжками проблем немає. Тільки що червиві, але, але їх багато. І такі червоні, і фіолетові, і синенькі. Але ж сироїжки мені не потрібні. А ось оцих оранжевих штук також багато понаростало вже. Я не знаю, як вони правильно називаються, але його багато. Ну, красноголовець один є. Гарніший такий. А поряд із ним лисичка. Така покручена, але є. Грибочок чистесенький. А там он грибочок, судячи з усього, вирішив образитись трошечки. Відвернувся від усіх. А, він образився і поцвів. Сюди піднятися.
Яке гарне місце. А ось тут ось які гарнющі мухомори. Купа їх тут. Гарні. Майже на дорозі. Лісовози тут все розцей розтовкли. Там он щось цікавеньке побачила. Польський. Схоже на польський. Саме так. Досить гарний польський гриб. В копілочку. Отаким хайвеєм я йду. Якась штука. О, а ось лисичка. Шкода, що одна. А ні, там он ще є. А як я туди залізу? Ой. Ось ще є. Дріб'язок, але приємно. Знову лисички. Також трошечки, але є. Ай, краса.
А ось, дивіться, яка краса. І ось ще один. Це мої сьогоднішні перші, мабуть, останні адекватні білі гриби. Дивіться, які два. Гарнющі, ідеальні, молодесенькі. Мабуть, тільки-тільки вискочили. Піднялася трохи вище над тими двома, де знайшла гарнюсиків. І тут ось отакий тугий. Не знаю, який ти по якості. Нормальний. Досить нормальний, хороший грибок. Хоч великий, але норм. Добре. Який гарний метелик. Ой, яка краса. Отже, на цьому все. Ви самі все бачили. Позавчора сезон відкрився, а сьогодні його вже, виходить, можна закривати. Грибів практично немає. Я обходила велику, досить велику площу. І вже практично на самому виході з цього всього. То я знайшла біленькі, лисичок трошки. Тобто така картина. Ну, але все одно є чим страву підпахтити, тому і на тому дякуємо. Хто знає, що далі буде, ну, але до лісу все одно будемо ходити. Дякую вам за перегляд, дякую, що прогулялися зі мною. Сподіваюся, у нас попереду ще є, ще буде щось цікаве. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мене. Зустрінемося у наступному відео.